Напередодні ювілею нашого рідного університету я би хотіла привітати своїх колег, з якими мене пов'язала доля упродовж багатьох десятиліть. І я пригадую, що це майже 40 років я працюю в нашому університеті. І, безперечно, я з повною такою відповідальністю можу сказати, що це найкращі роки моєї трудової діяльності, тому що саме в нашому університеті я зустріла тих людей, які справді формували філологічну школу на Волині, які формували академічну школу Волині, які формували інтелектуальні параметри сучасної Волині і України. Тому мені є за що подякувати моїм учителям, наставникам тодішнього Луцького педагогічного інституту, а згодом університету. І це були мої добрі колеги, справді мудрі люди, які працювали на кафедрі української літератури. Найперше я згадую Галину Іванівну Мудрик. Вона була моєю першою завідувачкою кафедри, і я тоді пізнавала ази цієї складної праці педагогічної, якою вона має бути, з якими словами викладач має заходити в аудиторію до студентів, які знання має нести, але найголовніше, якими почуттями наповнити своє серце і як відкрити серце для студента. Саме цьому мене навчила Галина Іванівна Мудрик. І загалом наша кафедра тоді, яка складалася з найпотужніших професорів, викладачів, була однією з найкращих, і я дякую за ці роки становлення мене як молодого філолога. Я багато могла б розповісти про наш університет, роки становлення як класичного університету від педінституту, причому це був тоді один із найкращих педагогічних інститутів на зламі епох, тієї радянської епохи, і становлення уже університету в новому часі української незалежної держави. Це, власне, закладався фундамент нової української освіти і, безперечно, в першу чергу треба було формувати громадянина України, який спирається на кращі традиції української історії, української культури. І все це відбувалося на історичному факультеті, на філологічному університеті, адже саме історики і філологи – це ті, хто формують основні такі базові поняття українського громадянина і патріота. Тому я дякую викладачам саме цих факультетів, які доклали якомога більше зусиль у своїй праці до того, щоб випускники Волинського національного класичного університету стали справжніми патріотами України. Я з великою вдячністю згадую ректорів нашого університету, з якими мені тісно довелося працювати, і Івана Дмитровича Олексіюка, надзвичайно світлу, мудру, інтелігентну людину, провідного хіміка, який сформував образ Волинського університету як провідного закладу, Анатолія Вадимовича Свідзинського, Ігоря Ярославовича Коцана, Анатолія Васильовича Цьося. Це ті ректори, з якими я працювала багато років, і я хочу сказати, що справді ми маємо гідну галерею ректорів, які сформували наш університет як дійсно класичний, сучасний заклад освіти. Тому, власне, у переддень 85-ліття я можу одним реченням означити, що усі ці десятиліття це був ріст, що це була динаміка, що це було стрімке сходження сходами становлення сучасної освіти не регіонального зразка, а уж від регіонального до загальноукраїнського. І я дякую усім нашим колегам, які наразі тут працюють зараз, які працювали в попередні роки і десятиліття, за те, що ви вкладали свою працю, своє серце, свою енергію для розбудови нашого університету. Повірте, все це потім масштабувалося у наших випускникам, якими ми так пишаємося, бо вони працюють не лише в Україні, вони працюють в Європі, загалом у світі. І коли в розмові випадково каже посол, а я випускник Волинського університету, або коли доктор наук чи академік каже, а я випускник Волинського національного університету Лесі Українки, або звичайний вчитель в моєму прекрасному Поліському районі, в Маневичах чи в Камені каже, а ви мене вчили, то нас усіх проймає гордість за те, що ми всі є Лесині люди, за те, що ми всі вийшли з Волинського національного університету. І я усім гарним святом хочу привітати своїх колег. Зі святом, дорогі колеги, зі святом, наші дорогі випускники, і гідно несіть знамено викладачів і випускників Волинського національного університету Лесі Українки.